Доброго ранку, мене звати Крістіна, і сьогодні я вирішила показати вам продуктивний ранок з двома дітьми. Наголошую на тому, що такий ранок у нас не щодня, а лише 2 рази на тиждень. Сьогодні мій ранок починається о 6, бо на 9 треба відвести Тьому до садочку, а поки діти сплять, я йду на кухню та прибираю сухий посуд, поливаю квіти, коротше, роблю все, щоб було чисто. Час зварити ранкову каву. Сьогодні хочу випити заварну каву від 25 COFFEE ROASTERS. До речі, я вже давно знайома з кавою від 25 COFFEE ROASTERS, і якщо ви й досі не скуштували цю каву, то чому? 25 COFFEE ROASTERS – це виробники натуральної свіжообсмаженої кави, в асортименті яких більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Уся їх кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому їх продукт смачний і корисний для організму. Також їх сайт має функцію підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтеся, яка кава підійде вам найбільше. Спеціально для моїх підписників 25 COFFEE ROASTERS дарує 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Мій промокод Life20 дійсний місяць з моменту виходу цього відео, тож обов'язково скористайтесь ним та скуштуйте неймовірно смачну каву від 25 COFFEE ROASTERS. А я насолоджуюсь кавою та записую в свій щоденник список справ на сьогодні. Назбиралось багато прання, тож запускаю пральну машину. А тепер треба нафарбуватись. І поки я фарбувалась, прокинулась Олівія. Вмиваю, чищу зуби, замінюю підгузок та продовжую фарбуватись. 7:30, прокидається Тьома і знову звичайна ранкова рутина – почистити зуби та вмитися. Готую сніданок. Зазвичай на сніданок у нас омлет або будь-яка інша варіація приготування яєць.
Починаємо збиратись у садочок. Олівія залишається вдома з татом, а я готую одяг, який вдягну на сина. І зазвичай я дуже рідко прасую речі, але тут сорочка була дуже сильно пом'ята. Вдягаю Тьому та вдягаюсь сама. Збираю рюкзак, кладу в нього змінне взуття, воду та печиво, і Тьома готовий йти в садочок. Артем обожнює садочок, завжди з радістю туди йде, і зараз, до речі, почало більше ходити дітей з групи, тож їм там весело. А після садочку всією сім'єю ми вирішили прогулятись в парку перед денним сном. Олівія встала рано, тож вона швидко заснула у візочку, а Тьома тим часом гуляв на майданчику в парку. І на цьому моменті я буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобався такий формат, то обов'язково оцінюйте відео, пишіть внизу коментарі, як проходить ваш ранок, що зазвичай ви робите зранку, і, звичайно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!